Вітаю вас! Член клуба економічної мудрості попрохав мене зробити відео про те, як можна заощадити гроші на майбутнє, ну, щоб дійсно в майбутньому були гроші, яких вистачило і собі, і внукам, і ще й правнукам. Розумієте, така ситуація. Я багато разів робив різні відео, де розповідав вам, як дійсно треба інвестувати гроші. Куди, як, які ризики, які не ризики і так далі. Але я розповідав коли? Коли було більш-менш добре. А зараз війна. І в цій ситуації дійсно виникає момент. А як же інвестувати в умовах війни? А війна затягується. Звичайно, ви скажете, а, закопаю в банку. Копайте. Копайте, копайте, нічого немає проти. Але я ж говорю до людей, які дійсно хочуть накопити, ну, незважаючи на війну, ну, війну ж треба пережити. Тому я зробив таке відео для членів клубу економічної мудрості. Якщо хочете подивитись, там є кнопочка спонсорство. Тисніть кнопочку, ставайте членом клубу економічної мудрості. Ну і подивитись не тільки це відео. Взагалі, для клубу економічної мудрості там дуже багато відео, виключно економічних, виключно, що стосується економіки, з табличками, з графіками. І те, що я не завжди розповідаю всім. Чому? А навіщо? Для членів клубу розповідається більше. Тому там відео це, звичайно, є, як інвестувати гроші в умовах війни з урахуванням всіх моментів. Навіть ті, про які ви не здогадуєтесь. Ну а для всіх, ну для всіх, звичайно, саме звичайне відео про те, чи варто інвестувати гроші в умовах війни, ну і взагалі, що ж робити? Ну, почнемо з того, що якщо у вас є гроші. Я розумію, що на сьогоднішній момент частина українців дуже добре заробляють, скажено. Хтось дійсно все втратив, теж розумію. Я час від часу жартую, звичайно, але я добре розумію, що війна має такі ризики, коли в людини було, ну, був будинок, був бізнес, автівка, все, ракета, все знищено. Да, таке існує. Абсолютно таке існує, і це війна. І тому от виникає ситуація, як же, що?
От ви як вважаєте, можна застрахувати своє житло, свою автівку від ракетних ударів? Як вважаєте? А я знаю. Ні-ні-ні, е, давайте так. Рекламу я читати вмію, але я працював в страховому бізнесі, дуже добре знаю, наскільки реально отримати виплату, якщо дійсно ваш будинок, квартиру або, ну, попала ракета. Наскільки це реально? Чи заплатить страхова компанія, чи не заплатить? В якому випадку заплатить, в якому не заплатить. Це дуже важливо, тому що, розумієте, така ситуація, ну, так, ви зараз можете побачити рекламу, ми страхуємо від там, е, війни і так далі. Така реклама є. Мало того, я думаю, ви навіть зустрічали, що вам, так сказати, агітують. От зараз дуже активно я бачу через Інстаграм, ну, присилають рекламу. Ми можемо захистити вашу квартиру від ракетних ударів. Напевно, бачили. Я ж, звичайно, зайшов, подивився. Ну, на відміну від цього, я заходжу дійсно на сайт самої страхової компанії, знаю, де шукати. Просто, щоб ви зрозуміли, на сайті, ну, страхової компанії завжди є ряд документів, які вони зобов'язані розміщати. <laughs> Вони, може, не хотіли. Я знаю, що читати, я знаю, де почитати. Я, відповідно, їх хоп! І почитав. Так дійсно можна чи ні? Як вважаєте? А? Ні, ну от на сьогоднішній момент вам пропонують таку страховку. Добре, ви її уклали, підписали. Заплатять чи ні? Що, здогадались? Я не скажу. Ні. Вибачайте. Тільки для членів клубу економічної мудрості. А ви подумайте. Ні, ну я просто що. Але такі страховки є, вони будуть, там і автівку, нерухомість. Наскільки це реально? Наскільки це нереально? Ні, ми розглядаємо, що це не якась там шарашка, а велика страхова компанія. Велика. Ви ж знаєте, що в нас є цілий ряд страхових компаній, які себе, ну, пози... ну, я говорю, ми зарубіжні. Ні. На території України не працює не одна зарубіжна страхова компанія. Не дивуйтесь, ні. Але є українські страхові компанії, де власники із-за кордону. Так, таке існує. І виникає запитання, от дивіться, от українська страхова компанія. Не буду агітувати, ви, напевно, називаєте. Ну, рекламу ви часто бачите цю страхової компанії. Вони пишуть, що наші там, ми страхова компанія, яка входить в групу відомої світової американської страхової групи. Да, дійсно, ця українська страхова компанія, її власник являється дійсно американська, ну, так сказати, мама, да, це факт. І виникає запитання, якщо ви страхуєте цій компанії, от заплатять, якщо вашу квартиру ракета рознесе, автівку, чи не заплатять американська компанія солідна? Як вважаєте?
<laughs> Не розкажу, ні. Це вже інтрига. Тільки ви зрозуміли. Тепер друга ситуація. Я розумію, що на сьогоднішній момент ви е, проста схема. Купить долари, положить вдома, хай лежать. Не заперечую, не заперечую. В будь-якому випадку це така класичний варіант, який дуже часто використовується і буде використовуватися. Ну, єдине, що вам сказати, а якщо їх вкрадуть? <laughs> Якщо вкрадуть, проблема. А якщо ракета по будинку і долари, та теж проблема. Це є, є. Але ж говорю, та ні, ну долари вони якось так, хай будуть. Тут друга ситуація виникає. Да, гривня девальвує, не заперечую. Але чи буде ця девальвація прикривати інфляцію? Звертаю вашу увагу, звертаю. В цьому році девальвація інфляцію не прикрила. В цьому році девальвації такої немає. Девальвація дуже мізерна, інфляція більша. І е, дійсно, якщо подивитись, то от ви купили долари на початку цього року. Зараз навіть якщо ви їх продасте, ну, зиску ніякого, навіть може бути мінус. Ну, я, залежить, як ви купили. Зиску ніякого. А інфляція є. А коли ми говоримо заощадження, то вже яка мета стоїть? Щоб через десять років це був плюс, а не мінус. Тому що, розумієте, така ситуація, да, національна валюта, ну, гривня дійсно, вона девальвує значно швидше, ніж долар, не заперечую. Але і долар девальвує. Ну, я багато разів вам приводив цю цитату, це не моя цитата, це американська, вона на англійській мові звучить краще, напевно, на американській ще краще, американській і англійській. Тому що там слоган додається, що раніше, коли ви бачили на землі долар, ви його піднімали. Зараз, коли ви бачите долар, ви, ну там, я так, наскільки зрозумів, в американському варіанті йде такий, ну, їхній сленг <laughs> матерний. Да, десь так воно є. Ну, дійсно, зараз американський долар це фактично ніщо. Хоча, звертаю вашу увагу, були часи, коли люди, як би сказати, от, їм платили за день один долар, це був великий успіх. Великий, це було неймовірно, люди, от, уже супер-пупер. Один долар за день, зараз долар. Отак воно і відбувається. Тим паче ви час від часу чуєте, що от борги США там тридцять трильйонів і буде більше. Да, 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 емісія доларів вона впливає. І тут виникає запитання, а євро? Ну, от якщо Україна вступає в євроспільноту, може євро скуповувати, а? Купили євро, вступили в євроспільноту. А чому євро більш вигідно купувати, ніж долари? Чи ні? От яка, от як формується ця різниця між євро-доларом? Чому курс євро-долару, ну, скаче туди-сюди? Причина.
І тут теж інтрига. Тому що дійсно, от, коли говорять, а може дійсно краще не долари купити, а євро. Але виникає запитання, а може навпаки долари краще? Або євро? Тут дійсно не так все однозначно. Я розповів членам клубу економічної мудрості, чому, яку валюту купувати і в чому тут різниця. А ви, ну, можете самі здогадатися і подумати, що ж купити. Да, і ще час від часу буває запитання такі задають, а якщо злоті? Ну, відповідь теж є. Ну, я б додав би це швейцарські франки, е, фунти стерлінги, ну, якщо вже так розширяти. Китайські юані, о! От китайські юані, як вважаєте? Треба купити чи ні? А? Ну, навіщо долар? Китайські юані? Ну, в Китаї і так далі, а? Ні, цікаво, цікава задумка. Ну і відповідно ці постійні розмови відносно біткоїна. Там курс біткоїна зріс, курс біт-, біткоін буде коштувати, замінить гроші і так далі. Це постійна дискусія. І виникає запитання, купувати, продавати, що робити? Ні, ну дійсно, відповідь є. Але відповідь тільки для членів клубу економічної мудрості. Тому що, дивіться, навіть коли я дав вам опитування, ну таке, от, так, курс там біткоїна зараз зріс. Чому зріс? Я би розказав, від чого зріс, але вам це не потрібно. І, відповідно, виникає запитання, я вам задав, от як вважаєте, купувати біткоін, продавати чи нічого не робити? <laughs> Я так зрозумів, голосування таке вийшло спонтанно. Ну, я розумію, що частина людей... Ні, я знаю, що є люди, які пограли з біткоїном, матюкаються. Є люди, які погрались, фалять. Єдине, я не зустрічав ні одного мільярдера, який б розбагатів на біткоїні. Не тільки в Україні, за межами. Хоча дійсно є декілька людей, які добре заробили на біткоїні, правда, зараз їх судять. Це друга ситуація. Ну, вони, як ви зрозуміли, зробили біржу, там скандали і так далі. Да. Ні, в будь-якому випадку, дивіться, яка ситуація, ну, ладно, ми біткоін. Ви ж, напевно, чули, що в нас прийнятий закон про віртуальні активи. Чули, да. А електронну гривню чули? Да. А електронну гривню тоді? Ну, от, якщо є біткоін, електронна гривня, яка між ними різниця? От чим що відрізняється? Може тоді купити електронну гривню? Зграти? А? Як задумка? Ні, інвестиції, воно дуже цікаво. Тим паче в умовах війни, то тут виникає дуже багато нюансів. Те, що я говорю, до війни, Ну, да, воно працювало, зараз воно, частина не працює. Але виникли нові. От зараз дійсно в умовах війни виникли нові такі цікаві інвестиції, які, ну, по великому рахунку до війни були менш привабливі. А зараз цікаві. Да, однозначно. Ну і якщо на них звернути увагу, то я б сказав би, можна захистити свої гроші від, ну, від війни також. Так? Тому що війна закінчиться, а навіть от зараз, якщо ви щось заробили, воно знеціниться, буде дуже неприємно, <laughs> це факт. Ні, якщо дійсно от ракета, це не заперечує, а якщо просто ну, все, до, все добре, лежить, все, але знецінилось. Ну, була така сума, тепер вроді би да, але ж менше. Болюче питання, дуже болюче. Взагалі я скажу, що інвестиції, вони з одної сторони цікаві, з другої сторони завжди є ці нерви, нерви, нерви. Але я багато разів говорив, якщо ви не ризикуєте, ви не заробляєте. Це аксіома. Ну так не буває, говорить, а от є безризиково. Ну, в принципі, в американських підручниках є дійсно таке тлумачення, як безризикові активи. Безризиковий, тобто ризик нуль. Ну, якщо ви дочитаєтесь до цього підручника і уважно прочитаєте, то ви зрозумієте, що це вони так говорять про державні цінні папери Сполучених Штатів Америки. Розумієте, будь-який американський вчений, який пише про світову економіку, у нього на першому місці що? Правильно, США. Відповідно, державні цінні папери США і далі вже по тексту. Дивіться, яка ситуація. От, е, на сьогоднішній момент державні цінні, точніше, десятилітні державні цінні папери США зараз мають доходність п'ять відсотків. п'ять відсотків! Це в доларах США. Це рекорд, зразу говорю. До цього було і піввідсотка, і там відсоток п'ять, це дуже багато. А чому? Ніколи не думав, чому, чого така е, прибутковість? То дивіться, це десятилітні, є ще тридцятилітні. Ну, є і рік, там вони просто такі. І це теж, ну саме цікаво, що десятилітніх п'ять, а тридцятилітніх де менше. Це теж цікаво. Ні, там буває таке, буває. Що е, доходність десятилітніх буває більше, ніж тридцятилітніх. Таке теж трапляється. І от е, виникає запитання, так що ж купити може? Да, цікаво, цікаво нюанс. п'ять відсотків в доларах США. Безризиково. З точки зору от, підручників, безризикова інвестиція. Абсолютно. Ризикнула. А? п'ять відсотків в доларах за десять років. Перемножте. Скільки буде? У-у-у, солідно! Так що пропоную всіх, хто дійсно цікавиться інвестиціями, хто дійсно хоче знати, як же ж заощадити, що робити, ставати членом клубу економічної мудрості, ну і дивитися не тільки це відео, а багато інших.
корисних відео про економіку. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.